Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок дійсно добрий, бачите, сонечко світить. Ну, не дуже гріє. 11 градусів зранку було о 7 ранку. Я сьогодні трошки на автівці. Коротше, трошки їду, а не пішки йду. Треба заїхати до куменька в лікарню, а потім на роботу. Я <coughs> без автівки не встигаю. А так, і ви можете подивитися, може хто на свою родну домівку, рідну, а може просто насолодитися, може останніми днями теплими, сонячними. Там як почнеться. Так, сьогодні 11 вересня 2025 року, четвер. Як голово січення українською мовою, ну, усікновення глави Іоанна Предтечі. Так це вже вулиця Єдності, перехрестя з проспектом Тракторобудівельників. Бувша Краснодарська, а Тракторобудівельників як бувша, так і зараз така ж. Як ніч пройшла у Харкові? Ну, начебто і непогано. Все як завжди, тривоги були. І зранку щось гуділо, і з вечора, і що? А, ну і дружина читала свої телеграми там ото. Савінці, Балаклія, Ізюм, ховаємось, ну таке вона читає. Я кажу, ну то ж далеко від нас. Ну, а вивчаємо географію Харківської області по, на жаль, по польоту шахедів. Мені більш подобалось вивчати по де є гриби, де є риба, а так. Ладно, усім гарного четвера, гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі, пока.